Нам стукнуло по одинадцять-дванадцять років, ми всі записалися на реп. А що, гурток такий був? Вчилися танцювати реп. Хтось ще казав, що по-правильному танець має називатися хіп-хоп, але ми з Кропивою точно не вірили. Що за хіп-хоп такий? Ще скажіть, типу, дін-дон чи тік-так. На реп ми ходили цілою тусою. Хлопці, дівчата, вік і вік значення не мали. Всі бляді міста були там, всі інтриги там плелися. Дзеркальна кімната так званої маленької школи напівзруйнованого приміщення, де крім репу був ще гурток із пошиву м'якої іграшки і склад туристичного спорядження. Рюкзаки-колобки, непідйомні ватні спальники і вицвілі оранжеві ем, палаточки, що трималися на зрубаних товстеньких деревцях в ролі альпенштоків. Це теж маєте пам'ятати цей жахливий період свої снаряги, боже. А, а колись же в часи Висоцького вони ледь не в таких костюмах в полосочку лазили там на гори. Оце було парня гори стіні різкні, там ні один парень не витримаєш. І як писав Горчев, і це не факт, що тим, хто типа стонав, ну хто типу там ступив на лідник і сніг, ти не окажешся сам. Короче, да? <laughs> Погана перевірочка, бо можеш сам залити. Отже, похилена підлога в дзеркальній кімнаті, магнітофон на стільці в кутку, Надія Васильівна в закритих червоних полуботіках на підборах, в довгій сірій спідниці, абсолютно без емоцій показує нам рухи репу. Ніжка вправо – поворот, ніжка вліво – поворот. Можна додавати руки. Правда правдоподібно? Ну, не дасть збрехати. Хлопці наймодніші, такі як Кулик і Боря Щербаков, відразу починали скакати так, як вони бачили по телеку, тейк-дет, якийсь там чи снеп, не знаю, що вони любили. Найкрутішою тьолкою на репі була Віта Дудіна. Класична білявка з класичними блакитними очима і гарною попою. Ми з Кропивою, чесно кажучи, пасли задніх в сенсі красоти, тому мусили брати характером і довжиною спідниці. Дід мені спеціально на замовлення зв'язав на машині сукню-ковбаску. Такі просто беруться два шматки плетеної резинки, зшиваються і лишається одна дірка для голови і дві дірки для рук. Така собі безшийна сарделька виходить, зато в обтяжку й дуже коротка, чорного ясного кольору, бо худить. З Кропивою ми дружили з чотирьох років нашого земного життя, з садочка, з групи «Калинка». Малинка була елітною групою, ми туди не попали, так само, як не попали в А-клас, логічне пристанище дітей з Малинки. Ми попали в клас В, самі розумієте, якого ступеню елітності. Кропиві можна було довіряти геть усе. Вона теж мені геть усе довіряла з великою домішкою прибреханих, але дуже цікавих речей. У всьому, що стосувалося міжстатевих стосунків і вообще, Кропива була значно крутішим експертом, ніж я. Я була просто раціоналізатором і відмінницею, з якої можна було все скатати. І ще в мене вдома можна було прогулювати уроки, але то вже пізніше. Пізніше в старших класах в квартирі номер сімдесят прогулював ненависну алгебру і фізику майже весь мій Б-клас. В розформували, бо купа підлітків звалила після дев'ятого в П Т У, що типу коледжі. Сама ж я тим не менше на уроки ходила. От, до речі, П Т У коледжі особливо заржали в Донецьку, коли ця фраза була, тобто, очевидно, це дуже популярна штука. Сама я тим не менше на уроки ходила, бо мене контролювала мама. Ем... А, взамін на відсидку в мене вдома однокласники мали поприбирати і підігріти мені їжу, щоб я, прийшовши з уроків, я спокійно пішла собі на художню. Все йшло добре, досить довго, аж поки одного дня Кропива скотіна, це тут немає цього, це я й зараз кажу, з дурного розуму не помила вікно. Кропива, я цього би і на Пасху не зробила, дома розумієте, та ще й забула його закрити. Тут мама мене й попалила. Ну ясно, кричала вона, давно треба було догадатися, ти ж ніколи так добре не прибираєш. І всипали мені тоді нехило, і за чужих людей без нагляду вдома, і за співучасть в прогулювальному злочині, і за невивчені формули з фізики за компанію. Кропива сиділа за мною за останньою партою, де й належало сидіти всім двієчникам і таким специфічним казусам, як ми. А втім, у нас навіть очкарік Тароус, відмінник і апологет ненависних математик, сидів подалі від учительського столу. Прямо перед нами сидів умнічок Тароус. Круто було катати в нього контрольні й самостійні з алгебри геометрії, не проти ночі мене будь згаден. А ще він давав відкусити від свого бутерброда з салом із часником. Національна школа ням-нямса. Найбільшою мрією Кропиви було отримати дозвіл викладати ноги на парту. Це, це треба показувати, ладно. Класно, що є стіл. Вибачте, що ви це вже бачили у Львові, і що в мене не такі колготи, як, як були в оригіналі в Кропиви. Зараз я покажу. Так, ага. За кордоном всі давно так роблять, заявляла вона, елегантно простягаючи праву ногу аж до аж Тороусу на спину. Відтак Кропива зображала розкутість і комфорт, нахилившись над своєю героїчною ногою, вона ялозила по ній руками. Все це, ясне діло, ем, на перервах, бо на уроках, або на уроках, які вели практиканти. Мені ці кропив'ячі понти страшенно виводили мене з себе, але я нічого не казала. Мені ставало так соромно, що я просто виходила з класу і йшла на ничку до їдальні закусювати ніяковість олійним пиріжком неосяжної тьоті Ані. Навряд чи коли ще в житті мені доведеться з'їсти щось шкідливіше і смачніше. Ну це реально така, ай, з нього тако. Жодна фуагра в закритому клубі ресторані не посяде в моїх мріях місця, яке займає цей жирнючий, наповнений варенням, капустою, картоплею або субстанцією наймення лівер пиріжок. Лише у рідкісні хвилини вдавалося побути з ним сам на сам. Як правило, поряд виринав хтось із однокласників і казав своє трикляте «дай вкусити».
Причому в моєму власному виконанні ця фраза не здавалася важкою.